І знову здравствуйте. Починаємо урок. Е, Я розумію, що ті, хто на уроці, вам цікаво, тому що ми записуємо сьогодні виключно фрагменти наших уроків, але це особливості ситуації повторення, це наша внутрішня кухня, назовемо це так. І так, тема в нас е, та, те ж саме. Ми поговорили про середню та миттєву швидкість, в тому числі за кадром. Ось ці чотири презентації ми розглядали швиденько. Домашнє завдання з цього уроку в нас буде наступні три задачі і з нового параграфа два перших пункта, перший і другий. Так, а тепер ми можемо перейти до розв'язування задач. О, це ми будемо записувати. Скільки встигнемо, мабуть, не багато, тому що часу остається небагато, але встигнемо щось. Сьогодні шосте вересня, класна робота. От, я пофіксила, тепер він вам не нагадує, що там пропускати потрібно клітинки, але, мабуть, ви це вже пам'ятаєте. І перша задача, яку ми будемо з вами розв'язувати, це задача номер один тридцять п'ять. Катер перетинає річку завширшки один кілометр. Швидкість катера відносно води напрямлена перпендикулярно до берега. Модуль швидкості чотири метри за секунду. На яку відстань знесе катер течія за час переправи, якщо швидкість течії один метр за секунду. І е, запитують, який шлях пройде катер відносно берегів. Ну, по-перше, я запишу, що нам дано. Система інтернаціональна здесь вообще потрібна, але ми, але ми, я не запланувала. Зараз запланую. Так, у нас там кілометри і метри за секунду, оказується. Тому зараз ми змінимо макет. Нам потрібна система інтернаціональна. Ось так, мабуть. Тьфу, вибачаюсь, не туди, не той макет змінила. Зараз ось цей. О, тепер той. Все, записуємо, що дано. Давайте, щоб не путатися, по-перше, я записую номер, це буде один тридцять п'ять. По-друге, ми записуємо дано. Відстань між берегами, давайте я буковкою D маленькою обозначу, це буде в нас один кілометр, і ми легко переводимо його в систему інтернаціональну, підказуйте.
Тисяча метрів.
Так, тисяча метрів.
Один на десять третій.
Або один на десять в третій. Ну, як, як, якби один на десять в третій, то можна просто десять в третій писати. Це не обов'язково один дописувати, але це правильно. Далі швидкість самого катера я обозначу буквою В, це буде чотири метри за секунду. А швидкість течії я обозначу буквою У маленька. Це буде в нас один метр за секунду.
І знайти нам потрібно декілька вещей. Нас запитали, на яку відстань знесе катер течія. Це я обозначу буковкою S. Ми будемо іскати. І який шлях пройде катер відносно берегів. Це буде у нас, наприклад, L. Все. До початку розв'язання тут бажано зробити рисунок. Тому я нарисую зараз річку. Якось нарисуємо річку. Ну, як вона, як вона річка, то пущай буде у нас синя річка. І чуток потолще. Так, контрол-С, контрол-В, це буде річка. Ось. А все інше, ну, буду вже якось рисувати від руки. Хоча, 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 ні, від руки це буде швидше, мабуть, іначе ми не встигнемо взагалі нічого. Красота це дуже гарно, але, але, але. Дивіться, в нас є напрямок, в которому рухається катер. Ну, хоче рухатися. Ось це напрямок перпендикулярний. Швидкість катера нам сказали чотири метри за секунду. Ось це буде в нас швидкість катера. Буковкою В ми обозначили його. Але в нас є ще течія, я не буду ее прямо в реке рисовать. Давайте мы ее вот вблизи берега нарисуем. Ось так. Вона маленька, швидкість течії. І тому очевидно, що катер буде рухатися не строго перпендикулярно берегу, а буде здвигатися завдяки тому, що діє в нас течія. Тому як мені результуючу швидкість знайти?
Как сумма векторов.
Ну, по правилу паралелограма я це запитувала.
А, ну да.
Здесь зручно з правилом паралелограма скористуватися, тільки, тільки дайте я ось так проведу ось сюди. Ось. Но результуючий вектор в нас ось він. Це буде в нас відносна швидкість, але вона нам, мабуть, навіть не не потребується, тому я її навіть підписувати не буду. Але чому я продовжила до, до кінця? Тому що ось ця відстань в нас D за умовою, ось від, від сих до сих. А то, наскільки снесет, то есть, як би не було течії, от в цю точку прийшов би у нас катер. А у нас є течія, тому він прийде в цю точку. І його снесе от на цю відстань, на відстань S. От цю відстань ми будемо е, искать з вами. Я не буду ставити напрямок вектора, тому просто підписую як модуль. Як би я е, поставила ось із цієї точки в цю переміщення вектор, то я би здесь вектор підписала би. Це важливо, тобто розумійте, що ви робите.
А та відстань, яку пройде катер, це от ця відстань у нас. От це L. От цієї точки нижньої до от цієї точки верхньої. Тобто це то, що нам потрібно рахувати. Ну, перш за все, чим я хочу е, скористатися? Тим, тим, що в нас час однаковий для руху катера і для течії, яка є. Тому я можу е, сказати, що час в нас однаковий. Давайте я так и напишу. Т в нас не хочу однаковый, напишу константа. Хотя это не совсем верно, но так, по крайней мере, короче. Ось. І тоді, якщо я рахую час для течії, це в нас буде відстань S поділити на швидкість U. А якщо в нас час для катера, то це буде відстань D поділити на, соответственно, швидкість V. Але я могла це саме відношення написати просто із подобія трикутників. В нас є трикутники, от великий трикутник і ось маленький трикутник. Великий трикутник – це трикутник відстані, а маленький трикутник – це трикутник швидкостей. І дивіться, я вам кожного разу говорю, що ви можете розв'язувати задачу своїм е, способом. Тобто ви можете вибирати то, що вам, обирати то, що вам зручніше. Тоді ви могли що написати? Що е, сторона S в великому трикутнику так относится к стороне U в маленьком трикутнике, як сторона D в великому трикутнику відноситься к стороні V в маленькому трикутнику. І ми отримаємо те ж саме відношення. Або ми могли написати S так відноситься до D, як U відноситься до V. Ну, тобто те ж саме. Тому здесь майже багато способів стартовий варіант записати. Але що б ми не робили, ми звідси завжди отримуємо потрібне нам значення S, і воно буде дорівнювати D U. Отака комбінація не означає диференціювання, це просто у нас игра букв, мабуть. І я тут же буду подставлять, наверное, сразу без перевірки одиниць, з одиницями поставлю числа. Тогда D буде тисяча метрів, U буде в нас один метр за секунду, а, соответственно, V буде чотири метри за секунду. І, мабуть, ви розрахуєте це швиденько.
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Ну, наступне роз, е, ріши, е, розв'язання, м, знайти L, ми можемо опять е, декількома способами. Самый простий спосіб — воспользоваться тем, що ми вже знайшли. Ну, тобто, якщо ми все равно должны были S искать, и мы его знайшли, то ми можемо тепер сказати, що у нас є прямокутний трикутник, із нього ми знаємо один катет, знаємо інший катет, і знайти гіпотенузу легко. Ми так зараз і зробимо, на самом деле. Ми так зараз і зробимо. Але, як би ви, е, наприклад, не е, знайшли це изначально, то ви могли би е, іншими путями пойти і опять искали бы из подобия трикутников, брали бы вот цю відстань, і тогда бы нам потребовалось, потребовалась вот ця швидкість. Її би ми искали з теореми Піфагора, але це ускладнює наше розв'язання, а я, як ви розумієте, не, не дуже люблю, коли ми ускладнюємо прості речі. А якщо можна, то давайте будемо їх спрощувати. Як ми знаємо S і знаємо D, то відстань L ми легко з вами знайдемо. Але в нас, мабуть, практично немає слів, ну, в доброму сенсі цього слова, що ми в описанні почти нічого не пишемо, але ми все порисували і все вроде объяснили. D квадрат плюс S квадрат. І опять я, мабуть, не буду перевіряти окремо одиниці, а буду просто сразу підставляти вже з численными, с наименованиями, вернее. Це буде тисяча. Только будьте уважні, ми одиниці подставляем, а потім все это уже в квадрат возводим. И здесь, соответственно, двести пятьдесят, а потім все в квадрат. Все, ну, здесь надо приблизно считать, рахувати.
Примерно тысячу тридцать.
Так, примерно тисяча тридцять, і це наша з вами відповідь. І ми можемо це записати, по-перше, ось здесь, а по-друге, ну, з метрами все чесно, тому що ми склали метри квадратні, додали, вернее, метр квадратний, извлекли корінь квадратний, це метр буде, все добре. І здесь ми теж записуємо відповідь, але ми записуємо дві відповіді, тому що було два питання. S у нас дорівнює двісті п'ятдесят метрів, це настільки знесло катер за счет течії, а L у нас дорівнює приблизно тисяча тридцять метрів, тому що здесь точно вже не получается.
Далі у нас дуже мало часу остается, і у нас сьогодні дуже багато було всякої інформації, поэтому додавить <laughs> и добить вас уже этим всем я, пожалуй, не буду цього робити. Давайте я зроблю ще один шаг, а я все потеряла. Сейчас знайдем, знайдемо. Ні, не знаходиться. Ні, знайшла. Ща. Тому що я новий слайд кидувала, і він в мене без посилання. А як же ми зробимо? Та що ж ти будеш делать? От потому много часу потребує підготовка до уроку, якщо так. Все. От тепер я можу нажать магическую кнопочку і завершити урок. Ось. І завершити запис. І навіть трохи раніше ми трохи-трохи раніше завершуємо. Але ще раз звертаю вашу увагу. Давайте я виключу запис.